Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні буде відео про мої парфумерні результати, а саме про порожні баночки, скільки я використала парфумів за цей рік. Скажу чесно, тут будуть парфуми, які використовувала не тільки я, але й чоловік, і всі в родині, <laughs> хто поливалися. Тому почнемо. Перш за все покажу перший аромат, це Касандра. Касандра Dark Blossom від Jean Arthes. Це аромат, який натхнений Black Opium, але не один в один, десь відсотків на шістдесят п'ять, можливо на сімдесят. Це схоже. Тут більше квітів, більше жасміну, більше якоїсь такої легкості, він більш свіжіший, ніж Black Opium. Класний аромат. Не подобається флакон і не подобається стійкість. Злітає моментально з шкіри, не тримався він, ну не знаю, ну можливо годинки дві і все. Ну дуже-дуже мало, прям і на одязі не дуже тримався, але дуже приємний. Його тут було цілі, цілих сто мілілітрів, тому можна було поливатися з ног до голови і насолоджуватися цим життям, і радіти. Класний бюджетний аромат. Не знаю, чи він коштує стільки, за скільки я його купувала, тому що років так три назад він був ну прям копійки. Його в районі сто гривень можна було придбати. Давайте продовжимо теж з Жан Артесом. Закінчився у мене в цьому році балкон Mediterranean. Це аромат а, літа. Це начебто оця колекція, вона натхненна Середземномор'ям, там всі ось ці такі як ніжки балкону, там три аромати, якщо я не помиляюся. В мене був той, що помаранчевий. Це аромат про цитруси, про мандарини, про апельсини, про квіти. Він був дуже класний. Але єдиний його мінус в тому, що знову ж таки стійкості було нуль. Він на мені тримався ну максимум п'ятнадцять хвилин. І далі я його не чула. І тут проблема не в тому, що в мене там входило в сліпу зону чи ще що-небудь. Цьому аромату було ну, років три так точно. І за ці роки він не настоявся. Я вже далі просто поливалася ним, многопшичниця була в, в роботі, але стійкості не додавала взагалі. Аромат мені дуже подобався. От він класний, він, він на літо ідеальний, прям навіть не знаю, щось схоже було Davidoff Cool Water чи що, от в цьому напрямку, мені здається. Класнючий аромат, але стійкості нуль, використала і усьо, до побачення, навряд чи б я таке щось повторила. І знову ж таки, давайте за Жан Артесом закінчимо. Це бомбочка Boom Vanille and Pompe d'Amour.
Сподіваюся, що я правильно що сказала. З цим ароматом <laughs> були пригоди, діти добралися до цього колпачка, відірвали його. Слава Богу, що вони його відірвали тоді, коли аромату було десь, мабуть, ну, мілілітрів десять. І я просто перелила його в атомайзер, да і все. В принципі, вже в атомайзері його теж не, не, немає. Це аромат про ванільне яблучко запечене. От знаєте, які, як, як яблука роблять в глазурі, а, в карамельній глазурі. Оце щось з цього. Тут трішки є, навіть і коричності є, і ванілька, і те ж саме яблуко, і запечене, і свіже яблуко. Аромат дуже класний, дуже ніжний, дуже дівочий, жіночий, несерйозний взагалі, але стійкий. Оцей аромат, до речі, був добряча така стійкість, і мені подобався ще шлейф в ньому. Для любителів солодкого, ось це прям то, що доктор прописав, прям вообще шикарний, шикарний аромат. Давайте ще по бюджету. Ви бачите, одні бюджети <laughs> позакінчувалися. В цьому році в мене закінчився аромат від Charlotte. Якщо не помиляюся, це наш український виробник, по-моєму, чи в Чернівцях, чи де, тут навіть нічого не написано. Це була копія на Green Tea. Його тут було сто мілілітрів, купувала за копійки, не пам'ятаю навіть в якому році. Використала влітку, тому що саме влітку дуже люблю аромати з зеленим чаєм. Дуже б хотіла, звичайно, мені, щоб у мене в колекції знову з'явився зелений чай від Elizabeth Arden, але якось до нього руки не доходять. Я вважаю, що такі аромати, вони базові. Базові на літо, та, в принципі, і взимку можна таким користуватися. Це базовий аромат, який ніколи нікого не придушує, дарує якусь свіжість, легкість, зелень. Класний аромат. Що тут можна ще сказати? Але, звичайно, такий, що оригінал набагато-набагато краще. І по українським виробникам закінчився у мене від нашого харківського аромату Кавана Blue. От я його на початку не розуміла, тому що не було в ньому стійкості. Але потім, коли я зрозуміла, що якщо використовувати хоча б десять пшиків, то стійкість буде шикарна. І так воно й було. десять пшиків, ну і, звичайно, аромат дуже швидко пішов, використала його влітку. Це аромат натхнений Byredo, Gypsy Water. Для мене це таке і хвойність, і хвойність, і свіжа вода. Я вже казала, що це начебто ви відкриваєте газовану водичку, поляну квасову десь в Карпатах. От, от чомусь мені пахне це так. Це дуже класний аромат, але якби йому трішки більше стійкості, а не десять пшиків, тому що так, от такий флакончик на п'ятдесят мілілітрів закінчується, там, мабуть, за місяць, якщо не швидше. Але дуже гарно освіжає, дуже гарно він звучить, розкривається за свої гроші. Ну, прям суперський аромат, дуже-дуже мені подобався. Давайте продовжимо нашим українським виробником.
Це від Аромат Ed Revun, Ed Duperi, чи якось так називалася ця лінійка, всього того ж аромату нашого харківського. Це аромат, парфум цей був натхнений Gucci Flora, якщо я не помиляюся. Натхненний то натхненний, але я б не сказала, що він схожий. У мене був оригінальний флорал, він мені дуже-дуже подобався. Він був настільки квітковий, ніжний, якийсь зелений, такий енергійний, приємний аромат. Цей вилазив в дуже якусь неприємну, гіркувату, задушливу базу. Не знаю, що вони там намудрили, чи, можливо, мені пам'ять зраджує, я не пам'ятаю, як пах той аромат, тому що це було років так десять назад, так і десять, мабуть, більше, років так дванадцять назад, коли в мене був оригінальний Gucci Flora. Не знаю, з чим це пов'язано, але я його користувалася, користувалася, далі використала як аромат для дому. От як для дому він був ідеальний. Тут, по-моєму, чи сто, чи вісімдесят мілілітрів було. Коштував він копійки, дешевше, ніж освіжувач для повітря. Тому я задоволена. От в домі аромат був дуже-дуже приємний, гарний, прям топчик. А тепер давайте продовжимо Джифензі. В цьому році закінчився аромат від Джифензі Ardagio Aqua Classic for Men. Це аромат, який використовував мій чоловік, але іноді я в нього теж підтирювала. Якщо не помиляюся, то це була копія на Acqua di Gio від Giorgio Armani, чоловіча версія. І якщо чесно, мені ось цей аромат подобався найбільше. Який він гарний, який він задорний, такий як шершавий, як шипр. По-моєму, це шипр чи не шипр. Коротше, в ньому є нота ага, хурми. І оця хурма, дійсно, от вона як в'яже язик, от вона терпке, терпкенька така, от такий самий аромат. Звучить унісексово, дуже класний. Якщо побачу на акціях, тому що це в мене був тестер без кришки, купувала за копійки. Одразу кажу, от хто бачить тестери в Єві, вони там продаються, ну, гривень по тридцять, по сорок. Я брала за двадцять, ще коли такі ціни були. Зараз дуже мало буває, коли вони тестери виставляють, але це такий класний аромат, що я б навіть повний флакон купила за ту ціну, яку вони продають. Дуже класний унісексовий аромат. Мені дуже цікаво, як пахне оригінал, тому що якщо Джифензі пахне так класно, то оригінал, мабуть, в рази, в рази краще. Також від Джифензі закінчився ось такий аромат Aqua Home Victorious. Це, по-моєму, копія на Paco Rabanne. Там також якась не Victory, щось там якось так називається з цієї лінійки. Ну, це дуже так впізнавана. Чи Олімпус, чи, чи то Олімпія, не то. Ну, я думаю, що ви всі знаєте, що там їх дуже багато в цій лінійці ароматів. Це вже, по-моєму, не виприскується, там щось на дні залишилося. Вони якось так становляться ті. А ну, та ніфіга тут нема. Ніфіга не, не вибризкується. Але аромат такий класнючий, свіжий. У мене у чоловіка був і ось такий сіренький, і чорненький, і цей блакитний. Це теж тестер, купувала за копійки, дуже задоволена, дуже мені подобався на ньому. Йому подобався, тому що він універсальний і в пір, і в мір, і в добрі люди. Це свіжий акватичний аромат, стандартний, от чоловічий такий, не те, що фужер так, так в старинку йде, а це от свіжак, приємний свіжак, гарний аромат. По-моєму, десь іще у мене тестер є в запасах. Так що чоловік буде ще користуватися. Ну і останні два аромати, які закінчилися, це Incandessence. Incandessence в тридцяточки. Починала користуватися я, далі забрала в мене мама, рознюхала, сказала, що це найкращий аромат, який вона пробувала, і вже забрала в мене в повному розміру не один флакон. А, що можу сказати? Ну, це Incandessence, його знають всі. Класний аромат, мені дуже подобався, як він звучить в шлейфі. Мама ним постійно користується. Це аромат в стилі, в напрямку а, Жадора, такого приємного жадористого дружка. Весняний та на, на круглий рік. Класнючий аромат. Що йому можна ще розповідати? І ще у чоловіка закінчився Full Speed в тридцяточки. Тут користувалася я ним, потім забрав він у мене, <laughs> з'їздив у відрядження і все, і пусто. Класний аромат. Тут що, ну, це просто суперовий аромат. Дуже люблю його. Люблю, як звучить з чоловіка. Із лінійки Full Speed of Avon, от цей класичний, він найкращий, як на мене. Супер. Ну, а тепер давайте вдогонку поговоримо, які аромати я хочу закінчити в двадцять шостому році. Я хочу зробити такий невеличкий Project pan, тому що деякі аромати в мене залишаються, я їх не використовую, вони в мене залежуються і портяться. А такого не хотілося б. Ви ж бачите, що в мене закінчилися в основному якісь бюджетні аромати. Ну, в принципі, якщо б вони і пропали, то їх би не було жалко. Ну, будемо по-чесному. А в мене є е, люкси мої, але вони стоять без діла, і я чомусь ними не користуюсь. Тому я хочу взяти в Project Pan свою улюблену ейфорію. Її ось бачите на дні, я не знаю, скільки тут, менше десяти мілілітрів, мабуть. Тут сотка, ну, може там десять, може дванадцять мілілітрів.
Я забуваю ним користуватися. При всій своїй колекції в мене просто дуже багато ароматів, і кожного разу хочеться пробувати щось новеньке. Він залишається без уваги, а цій ейфорії вже років так вісім, якщо не дев'ять, коротше, дофіга. І я вже відчуваю, що тут починають підбиватися вже верха, вже вона начебто й правильно пахне, але щось на старті в ній якесь дивне. І я не хочу, щоб цей аромат пропав. Я хочу про нього пам'ятати, я хочу його використати до дна, любити, холити, ліліяти, і, можливо, колись я ще повторю новенькою версією. Тому хочу запла- запланувати собі ось цей Project Pan. Будемо щас сюди покладемо, щоб я ним користувалася і не забувала. Ще в мене є з таких люксів аромат від Zadig Voltaire This Her. Ось цьому аромату теж, ну, років так сім точно. Ну, п'ять точно йому є, шість, сім, ну, сім, мабуть, років. І тут його залишиться тридцяточка в мене, ну, скільки тут? Одна третя, ну, теж, можливо, тут десять мілілітрів, можливо, навіть менше. І я теж постійно за нього забуваю. Я постійно забуваю, що його треба теж користуватися, бо він десь там в сусіках стоїть. І якщо отак не зробити, не, не поставити собі план, то він так і пропаде. Не знаю, не, не відчуваю, що тут щось уже підлітає, хоча, можливо, є трошки. Але я вичитала таку новину, що якщо вашому аромату більше, ніж сім років, то користуйтеся, інакше він може пропасти. Особливо, якщо тут уже не залишилось на дні. Не жалію його, він не знятий, тому, в принципі, треба користуватися, насолоджуватися, чого воно буде стояти. З бюджетику хочу закінчити, бо чомусь постійно забуваю, це від Givenchy копія на Dolce Gabbana Light Blue. Його тут небагато. І якщо ним користуватися, то можна закінчити. Я б краще б купила собі оригінальний Light Blue маленький, насолоджувалася ним. А цей хочеться просто використати. Та ще й не забувати. Тому що, ну, реально, теж забуваю, постійно щось на інше переключається. Також хочеться використовувати оцей більше аромат, це від Jean Artès, Balade Paris, Cafe Saint-Germain. Це копія на якийсь Black Opium, Explicit, по-моєму. Якось так він називається. Якщо чесно, зі всіх копій, які в мене є, ось цей мені, ну ні, це не найбільше. Є копія на Extreme, ота найбільше мені подобається. А, дуже подобається цей аромат. Він і свіжий, і солодкий одночасно, і кавовий, і квітковий. Дуже класнючий. Я про нього забуваю. Теж хочеться ним більше поливатися і більше згадувати. Його тут менше вже половини, тому що я так добряче ним користувалася один час, а потім забула, переключилась на щось інше, тому теж хочу його поставити в Project Pan, іначе я про нього просто-напросто забуду.
А ще хотілося б, мені дарувала дівчатка, за що їм дуже велике дякую, мініатюри. Дарувала мені пані Марія Burberry Body, якщо я не помиляюся, це знятість, але він в сплеші, і тут його, здається, п'ять мілілітрів. Ну, він пропаде. Ну, ну, в сплеш взагалі, то він же ж контактує з тілом. От я його нанесла собі на тіло, я думаю, ну чому я його не ношу? Ну такий класнючий. Хочу його шприцом перенести в атомайзер, і якщо використовувати з атомайзером, то, по-перше, це краще розкриватиметься аромат, краще його можна зрозуміти, тому що ці намази, чесно кажучи, мені взагалі не подобаються. Але аромат дуже приємний і чомусь він мені теж в сторону Жадора. Можливо, не права, але дуже приємний, освіжаючий такий легкий аромат, прям, ну, кайфушечки, класнючий. І ще мені, це мені Ксенечка дарувала мініатюрку від Ariana Grande, її класична хмаринка. Якщо не помиляюсь, її порівнювали з Бакарою. Але, як на мене, те, що я відчуваю з цього сплешу, мені, ну, можливо, тут льодяниковість є, але мені не схоже. І його б теж хотілося б носити в повній мірі, але, знову ж таки, намаз мені, ну, не дуже подобається. Тому хочу перенести його в атомайзер і використовувати, насолоджуватися цим ароматом, а не, а не просто милуватися цим флаконом. Якщо що, я флакон можу собі залишити і періодично на нього дивитися, але аромат же ж пропаде, а хочеться щось новеньке і кайфувати від нього. Тому теж планую використовувати ось, ось ці аромати у двадцять шостому році в повному розмірі. І ще я собі тут взяла відро від левантів. Ну, тут реально відро. І всі від леванти, от бачите, тут трошки, ось тут трошки. Є взагалі ось так. Ну, що це таке? Ну, от, отут трошки. Або взагалі практично він використаний. І в мене таких від левантів, ну, просто мільйон. І хочеться теж користуватися. Я вже думала, можливо, зробити отакі, м- отакі Project pan по типу, по типу, як робить Ірина Талама. Вона використовує два рази на тиждень якийсь певний аромат. Мабуть, і мені треба так <laughs> зробити. Два рази на тиждень брати щось із свого Project pan, тоді воно буде якось рухатися і використовуватися, інакше я про них забуду. А не хочеться забувати про ці аромати, тим паче ось ці самі від леванти. Ну, вони ж портяться. Наскільки я знаю, що якщо тут, по-перше, дуже багато повітря, по-друге, від леванти взагалі кажуть, що вони дуже швидко Відходять світ <laughs> иной. А якщо вони в мене лежать по півроку, рік, а то й довше, а то й роками можуть щось лежати. У мене, до речі, є фірмові а, пробники, так вони там роками лежать. Найдовше один лежить, мабуть, років так п'ятнадцять, якщо не більше. І я пробую, ну воно реально побите. Ну дуже жалко такі аромати. Е, можна ж якось так використовувати періодично, згадувати, рознюхувати. Можливо, мені щось захочеться флаконити після такого. Невідомо, але я дуже хотіла поділитися вам з вами своїми результатами. Пишіть, скільки у вас ароматів закінчилося за рік, і скільки ви плануєте в наступному році закінчити, чи плануєте взагалі, чи ви бережете, можливо. Діліться, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячна. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою, теж буду дуже вдячна. Це допомагає розвиватися моєму каналу. Підписуйтеся, теж буду дуже рада вас бачити на своєму каналі. А так, всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, всім нам мирного часу і всім па-па!